Вітаю, посилочку, яку попросили розпакувати, тому що чоловік прислав уже багато посилок і каже, ну давайте, давайте вже нарешті. І ця посилочка з села Поляниця Буковель. Розберем посилочка з трьох коробок, так що відео не буде швидким. Якщо не налаштовані дивитися довго, да? то можна в принципі і тут у нас як завжди, цікавий метал. Цікавий метал. Чим він цікавий, як знає Він магнітний, але однозначно вже по ньому видно, що він цінний. Якщо хочете зрозуміти, що це за метал, давайте додивимося. І буде все вам зрозуміло. Тут у нас що? Тут у нас побутова плата в цій коробці. Ну, побутову плату ми відставимо. Там тоді з нею розберемо. Так, давай на цю будемо ставити посилку. Чіпс, друга коробочка. І що ми будемо бачити в другій коробочці? До речі, якщо когось цікавиться, ціка була доставка новою поштою трьох коробок, вона була 480 гривень. Ну, це з цим нічого не зробиш, в середньому так воно і виходить. Тут бачиш, що у нас? Контакти, але ці пластини з реле. Ми таке то приймаємо, але космоса вона не коштує. Так. О, чоловік пише моя підписка на Ютубі, я є спонсором каналу. І нагадую, якщо ж ви спонсор каналу, то ви отримаєте плюс 5 гривень на побутовій платі? Да? І ага. плюс 5 гривень на е, сухій бузині. Так що є, у нас така умова. Нормально, бачите, чоловік, так як я їй кажу, треба обов'язково про це написати в записі. Тому що фізично я ж догадатися про це все не можу. І що ми маємо? Далі в цій другому ящичку. Мідяшечка. звичайно, нормальна мідь. Розібрані трансформатори. Лаковане покриття не є нічим склад страшним для міді. Так що тут порядок. Десь ножик заховав. Отака от штука. Текло одне. Таку штуку ми також купуємо. в ізоляції, до речі, подай, будь ласка. в ізоляції, причому е любу мідь в ізоляції. Ви пропонуйте, а ми там поди... Блін. Поріз порвався пакетик з латунів. Ну, це, в принципі, не так і страшно, але трішечки прийдеться повибирати. Ну то все чепуха. Так, що оце таке? Це батарейки. Акумуляторні батарейки. Така штука не Таке ж? Ага. Вроді таке. Далі у нас звичайний алюміній нік. Движче, що в цьому алюмінії міксі попалося. Це штуковина, штукована, вона зроблена з цама. Але на сьогоднішній день воно коштує одинакові гроші, тому е нічого воно не змінює. Можемо важити разом. Але ж бувають е періоди, коли сам або алюміній коштує дорожче і приходиться його сортувати. Ну, Ми його і так будемо сортувати, тому що це по суті два різних сплави. Да? Але якщо ви його не розсортували, то немає нічого страшного. Так, відкрили третю коробочку. І третя коробочка у нас тут алюміній, як класно достався. Є люди, як спікують. Так, то все, що попадало, то не біда, то ми з тим розберемося. Є люди, як спакують, аж розбирати хочеться. Да? Uh -huh. А, а є спокоїться, і плакати хочеться. Ну, там все чепуха по-різному буває. Ми, в принципі, готові до любых ситуацій, але ж хочеться, щоб було швидко, якісно і класно. Бачите, провода в ізоляції абсолютно різного січення, абсолютно різних модифікацій і все це ми купуємо. Що у нас тут такого прикольного? Простий метал. Нормально. Просте заліза. Просто чоловік положив, щоб е, добрать вагу посилки. Воно не впливає в ціну, а положить, що б і не положить. І це у нас що? Звичайна нержавійка. Диви круг уже який. чого доробляємося. Ну нічого, я просто знав, що Андрюха поїхав по круги на парник, да? І можна вже таке казати. Бо сейчас мені по-любому напишуть. Ось такі от ситуації бувають. А оцей сний нерш, Угу. Диви. Бачиш, як на краєчках хлопається. Ось таке от, буває нерж-нерж і не нірж А не нерж, вона то не магнітна, але в складі немає нікери. В общем, добрались ми до останньої нашої штуковини, да? І ця остання наша штуковина це що? Правильно, це? Всімами любимий і вже такий відомий метал, вірніше, склав, як пермолой. Тобто це магнітний. Метал, по суті, казалось, це звичайна залізяка. Дуже багато хто його може просто прохлопати за трошечки десь відсутність досвіду, десь іще щось таке буває. Але прохлопувати нічого не треба. Оцей чоловік, видно, що розібрався дуже якісно з даним питанням, тому що тут ну, до чого не торкнись. Ну, все пермалой. І от прям видно, що немає помилок, да? Пермалой – це магнітний метал, в якого абсолютно немає іскри, да? подивись. А чого його немає? Тому що в складі 79% нікеля, а також молібден. Подивіться, що це. В загальному ми показуємо, що це трансформаторне залізо, але в даному випадку це все защитні кожухи електродвигунів. Да? Защитні кожухи електродвигунів, які стоять на обладнанні, на якому обладнанні? Знаєш, не? Там можуть навіть стоять в звичайному магнітофоні, в радянському. Отакі от, от. Ви ж по-любому бачили отакі от, такі от е... хомути, які стоять. Навколо електродвигуна? да? Ага. Полюбому ж. І більше всього, що ви не знали, що це цінний метал. А це цінний метал і коштує він на сьогоднішній день 250 гривень кілограм. Отакі от от моменти. Таке ж теж бачив? Ага. По-любому, розбирав якогось бабінника або якусь другу штуковину і бачив. Так що посилочка така доволі цікава, було про що порозповідати. Ми її розібрали. Зараз звичайно все попереважуємо, розпишемо, скинемо чоловіку звідти розрахунок. А ви не гайте часу і біжіть складайте свою посилочку на одні.